У чернігівських дитсадках є місце для всіх дітлахів без виключення. Начальник міського управління освіти запевняє, що відтепер, якщо батьки надумались віддати свою дитину у той чи інший дошкільний навчальний заклад, жодна завідуюча не має права їм відмовити.
Я попросив сьогодні завідувачів не відмовляти, щоб не було таких питань, що візьму, не візьму. Щоб не було таких питань, де ви працюєте і чим ви можете допомогти дитячому садочку. Заява, будь ласка, завідуючий повністю записує всі координати, дивимось наші можливості.
Єдине, що потребується від батьків – звернутись до завідуючої до першого лютого поточного року. Адже тоді у працівників управління освіти буде час для формування відповідних списків та пошуку виходу з будь-якої ситуації. Окрім того, Володимир Купріяненко каже, що за необхідністю формуватимуть додаткові групи, адже місце для цього у дитячих садках є.
У нас є можливості, і вчора я відвідав два дитячі садочки, сорок п'ятий і сімдесят сьомий, це конкретно, от у нас є можливості ще відкриття чотирьох додаткових груп по місту. Чотирьох груп. Нам треба підготувати відповідну базу, а це і ліжка, це і санвузли, але для відкриття кожної групи треба певні фінанси. Щоб ми їх спланували, звернулися до сесії чернігівських депутатів Чернігівської міської ради своєчасно.
На балансі міського управління освіти п'ятдесят чотири дитячих садка, у яких наразі перебуває більше одинадцяти тисяч дітей. З року в рік кількість новонароджених тільки зростає, але це не лякає освітян. Вони запевняють, зроблять все необхідне, аби черг до чернігівських дитсадків не було.